Заплющило, засліпило березень Явдохи. Пручається, відступає зимонька потрохи. Закружляла вітром буйним, сніги розтопила, туман густий розстелила, поділом намочила. Життєславна, життєдайна газдиня Докія. Поспішає весна красна, а з нею надія. Розбудила земну силу, ознаменувала. Вже й маленька вівсяночка зранку заспівала. Святі ключі від водиці дістала з полиці. Заспівають весняночку дівки і молодиці. Необхідні ті ключики новому врожаю. Бути теплу, бути сонцю, квітнути розмаю. Обліпили верболіз котички пухнасті, клубочаться угорі хмарини купчасті. Плаче, плаче Євдокія дрібними дощами. Весна зиму проводжає буйними вітрами. Б'є поклони туманами, стелячись до ніг. Де-не-де ще залишився клаптиками сніг. На горбочках, у ярочках за траву вчепився, чи глибоко десь у ямці приліг, притулився. Ще трішечки блисне сонце, стече ручаями. Повернуться із вирію журавлі ключами, принесуть на своїх крильцях ластівки тепло. Ой, Явдохи, ой, Явдохи, але нині нам Явдоха віє вже в чоло. З Явдохою будьте здорові. Не забули, яка Явдоха? Таке літо. Літо буде гарне. Слава Україні! Героям слава!